Угу.
Вже? Починаємо?
Да.
Ага. Значить, е, сьогодні ми проводимо засідання е, постійної комісії з питань законності, депутатської діяльності, етики та регламенту, організації діяльності Ради і запобігання корупції. Е, На члени нашої комісії Шамота Любов Миколаївна, голова, члени Гусів Роман Анатолійович, який перебуває в лавах Збройних сил України, і Козлівська Алла Іванівна. Е, Комісія правоможна приймати рішення в такому складі. І м, на порядок денний сьогодні засідання комісії вносяться такі питання. Про затвердження е, структури загальної чисельності апарату Бишівської сільської ради та виконавчих органів Бишівської сільської ради, нова редакція. Доповідач Балашенко Оксана Василівна.
Добрий день, шановні присутні. До вашої уваги дане питання. Які зміни передбачаємо? Е, Передбачаємо змінити назву перший заступник е, сільського голови на заступника. В ЦНАПі, е, так як ми добудовуємо і нам треба одиниці, можливо, буде, будемо запускати, щоб паспорти видавали і там інші надаємо послуги. Додаємо одну одиницю адміністратора і плюс міняємо головного спеціаліста теж на адміністратора. Тобто загальна чи- е, чисельність змінюється з шістдесяти восьми на шістдесят дев'ять. Прошу підтримати та винести дане питання на розгляд сесії.
Так, хто за дану пропозицію, щоб винести дане питання на за- на засідання сесії, прошу голосувати. Так, одноголосно. Друге питання нашого порядку денного про затвердження заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Доповідач Балашенко Оксана Василівна.
А, До вашої уваги, ви знаєте, на попередній сесії звільнили, е, заступник написав заяву і звільнився. Відповідно, у нас є і вакансія, а інше, що є напрямок, який не закритий. Відповідно до чинного законодавства, Іван Юрійович, як е, голова громади, як Бишівський сільський голова, вносить пропозицію, саме його право вносити пропозицію, кандидатуру. А наразі він вносить Нечая Олександра Володимировича, ви його знаєте, він зараз у захисті, він знайомий з дуже великий досвід, знайомий з даним напрямком.
Угу.
Він буде, ну тобто той напрямок, який закривав е, Ключник Віталій Миронович. Пропонується затвердити Нечая Олександра Володимировича з першого лютого двадцять п'ятого року. Прошу підтримати та винести дане питання на сесію.
Хто якісь доповнення, зміни?
Ні.
Немає. Е, тому прошу проголосувати про винесення цього питання на засідання сесії. Прошу голосувати. Так. Дякую. Е, друге, третє питання про е, внесення змін до рішення сільської ради від нуль другого дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер дванадцять нуль один вісім про утворення виконавчого комітету Бишівської сільської ради, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Доповідач Оксана Василівна.
А враховуючи попередні зміни, е, випливає, е, випливає наступне питання – це склад і кількісний, і персональний склад виконавчого комітету, тому пропонується виключити Ключника Віталія Мироновича, який був, який звільнився, і е, уже е, Нечай Олександр Володимирович як заступник е, сільського голови. Е, відповідно, м, винести це питання і його затвердити на сесії. Прошу підтримати.
Мгм. Дякую. Інформацію отримали. Е, Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, на засідання сесії сільської ради? Прошу голосувати. Все, дякую всім.
Дякую. Дякую.